Вперше у місті-супутнику Рівненської АЕС Вараші стартував турнір з флаг-футболу за ініціативи Вараського центру професійного розвитку педагогічних працівників, підтримки Здолбунівської громадської організації «Спортивний клуб «Орли» та Управління освіти виконавчого комітету Вараської міської ради. Цей захід став яскравою подією для учнівської молоді Вараської та Рафалівської громад, яка зійшлася у дружньому спортивному протистоянні. Святковим та урочистим зробив відкриття турніру зразковий аматорський вокальний ансамбль «Мікс» Палацу культури Рівненської АЕС, який подарував усім присутнім позитивні емоції.
Основна ідея цього заходу – поширення культури підтримки. Дуже хочеться, аби ми вміли не лише змагатися, але вміли ще й підтримувати один одного, щоб це було таке сімейне гарне свято для нашої громади. Організовуємо його спільно з Здолбунівською громадською організацією, спортивним клубом «Eagles». Це новий для нашого міста вид спорту.
Ми зараз підготувалися їх і робимо розширення нашої шкільної ліги на обласний етап. Цього року вже проходить дві локації. В Вараші шість команд приймає участь і так само п'ять команд з міста Здолбунів та Рівне. Буде друга група якби, змагань. Відповідно, будуть переможці в кожній з груп і кращі команди вийдуть на обласний етап.
На стадіоні Вараського ліцею номер чотири зібралися команди, вболівальники та справжні фанати спорту. До проведення змагань були залучені і вчителі фізичного виховання, які попередньо пройшли спеціальне навчання з нового виду спорту. Учасники змагань – юні аматори, які за підтримки своїх тренерів вже встигли опанувати правила та техніку гри у флаг-футбол на досить високому рівні.
Ми працюємо зі всіма педагогами, і вчителі фізкультури – це теж наші клієнти, так би мовити. Нам дуже хотілося, аби в наших закладах освіти були нові модулі, нові дисципліни, аби наші учні знали багато різноманітних видів спорту.
Нас відправили на курси підвищення кваліфікації по новому виду спорту, адже це входить до нової української школи. Ми зібрали команду саме з учнів п'ятих-сьомих класів і почали свої наполегливі тренування. На даний момент ми маємо команду, яка виступить, я надіюся, з задоволенням.
Впродовж турніру спортсмени демонстрували хорошу фізичну підготовку, витривалість та командну гру. Діти отримували позитивні емоції та щиро раділи кожній вдало виконаній ігровій комбінації.
Мені зараз дуже весело і класно, і цей вид спорту дуже гарний для мене, бо я займаюся футболом, я люблю бігати.
Я сьогодні граю за команду «Коали». Дуже-дуже подобається, багато конкурсів було, за які могли щось виграти. І, і так теж було дуже цікаво.
В цих дітей є велика перспектива, велике майбутнє, тому що наш флаг-футбол визнаний олімпійським видом спорту. Відповідно, на Олімпіаді двадцять восьмого року вже він буде.
Такі заходи є дуже важливими для молоді та сприяють їхньому всебічному гармонійному розвитку. Рівненська АЕС заохочує учнівську молодь не лише до вивчення технічних дисциплін, а й активно впроваджує, висвітлює та підтримує спортивні ініціативи. Змагання з флаг-футболу серед учнівської молоді триватимуть до кінця травня, а це означає, що попереду на учасників та вболівальників чекає ще багато цікавих та захопливих матчів. Усі охочі мають можливість відчути спортивний азарт та розділити з юними спортсменами яскраві емоції.
Тому запрошую всіх жителів міста Вараша прийти на стадіон Вараського ліцею і підтримати наших дітей. Вони грають і для нас в тому числі.
Крістіна Хлонь, Анастасія Лалак, У І Т З Г РАЕС.